Більше половини лікарів швидкої – звичайні фельдшери. Однак на окремі виклики виїжджають і вузькопрофільні спеціалісти, зокрема кардіологи та педіатри. Проте з нового року такі бригади розформовують. Тож і до старих, і до малих приїжджатимуть лише медики загальної практики.
Но есть бригады крайней необходимости, которые имеют право существовать. Это кардиореанимационные бригады, это детские бригады, это неонатологические бригады, это психиатрические бригады, ну и это противошоковая бригада.
Практично кожен п'ятий хворий, який чекає на карету швидкої, нетранспортабельний. Такі пацієнти потребують кваліфікованої допомоги вдома, яку фельдшер просто не в змозі надати. Окрім того, диспетчер ще по телефону має визначити, екстрений виклик чи ні.
До категорії екстрених належать, наприклад, випадки, коли є ознаки гострих інфекційних захворювань. Ми знаємо, що невчасно інколи це діагностується навіть у стаціонарі, що вже казати, як це по телефону зробити. Жодні критерії не допоможуть у вирішенні цього питання, відповідно, ми повинні говорити, скільки пацієнтів можуть постраждати.
Натомість чиновники запевняють, проблем не буде, адже бригади вузькопрофільних спеціалістів діють лише в обласних центрах. У МОЗі пояснюють, медики швидкої не повинні лікувати, а надавати загальну допомогу або вдома, або ж по дорозі в лікарню. А це може робити і фельдшер. Головне завдання, яке поставили мозівці перед швидкою – вкластися в ліміт часу – десять хвилин для міста і максимум двадцять хвилин на дорогу до села.
Вона, вона і на швидкість, і в будь-якому випадку, ну, ви розумієте, який складний бюджет. Враховуючи те, що ми розуміємо стан доріг, стан транспорту, про це і говоримо, що в місті, да, дороги краще, проїхати трохи легше, тому розуміється, що в сільській місцевості це складніше.
Якщо швидка не вклалася в графік і приїхала із запізненням, то вся відповідальність на медиках. Затори та несприятливі погодні умови, що блокують рух транспорту, у МОЗі врахували. Чиновники збільшують кількість пунктів швидкої, аби медики могли швидше доїхати до пацієнта. У містах вони будуть при кожній амбулаторії та поліклініці. Лише в Києві таких бригад додатково сформують близько двадцяти. При цьому ресурси чиновники не збільшують.
Кількість виїзного персоналу, кількість автотранспорту не збільшується, але й не зменшується.
Серед нововведень і облаштування карет швидкої системами джі пі ес, аби диспетчери швидше скеровували бригаду на місце пригоди. Однак медики все ж бідкаються. Ні нові закони, ні зміна назви служби не принесе потрібних результатів, доки фінансування не буде на належному рівні. Наразі українська медицина профінансована щонайбільше на двадцять відсотків від потреби. Олена Міщенко, Сергій М'ясоєдов, Павло Пархоменко. Соціальний пульс.